Альфред Маргул Шпербер Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси Веймар Гомонів, А тут навіки мовкли голоси Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це. Килим з ніжних трав, ліс буковий. Так пам'ятний мені, хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишені. О лютий час, що сон дитячий стер, і кожен спомен взяв у колію. Коли я чую слово, це тепер не можу юність згадувати свою, бо вспомини мої. Повза кошмар, який виймає серце із грудей. А чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей?